Привіт, народ! Дві секунди, дві минути. Ідейка, значить, сьогодні зранку до телефона пропущений дзвіночок. Ну, там було багато пропущених дзвінків. Передзвоню на один з номерів, чоловічок десь становиться півдня, сходу, ну далеко, точно від нас. Обірвало, обрізало полуось в Нью-Холланді. Е, дзвонить до мене, думав, я може запчастями торгую. Кажу, та ні, то в мене теж є така залізяка. І просить, каже, обдзвони всю Україну. Я то знаю, що таке в жнива ломиться комбайн, то повний кандець. Хто, хто не мав діла з комбайном, той не знає. От, то я так е, відложив на годинку свої справи, хоча тих справ теж отако. Малина заросла, та й далі ото прилетів до чоловіка, який мені привозить.
Все, будь здоров.
Запча... Давай, щасливо. От. Запчастинки до Нью-Холланда і зв'язав з того чоловіка з тим. Надіюся, що він йому знайде то полуось. Якщо полуось обрізало, то комбайн десь раком стоїть або на дорозі, або посеред поля. Отак от. Друг другу, комбайнер комбайнера мусить виручати, хоча я того чоловіка ніколи не бачив. Дасть Бог, може, колись мені чимось хтось поможе. Бувайте здоровенькі, їду далі, роботи тьма.